Нашого півничка, Настінька. Друзі нашого півничка. І вони теж загубили пір'їнки. Їм треба, дітки, допомогти знайти пір'я. Знайти пір'я. Почекайте, мої хороші, почекайте. Так, і півничок з нами. Так, ось і півничок. Віталічок. І півничок дивиться на всіх діток. А ви всі, мої маленькі, дивіться на мене. А в нашій, Артемко, а в нашій хатинці півник все співає. Старанно він хатку підмітає. Півник, півничок на віконці. Віталічок на віконці. Штаненята, штаненятка шиє, шиє, шиє. Півничок, півничок на кухні. На кухні, Артемко, на кухні наш півничок, на кухні. Добре посуд миє. Молодці, дітки. А тепер подивіться, будь ласка, будемо знаходити пір'я для наших півничків, так як я. Так, всі діточки, уважно подивіться сюди. Спочатку ми знайдемо яке перо? Жовте. І покладемо його вгорі, вгору покладемо. А потім знайдемо перо. Яке? Червоне. І покладемо його посередині. А потім, діточки, знайдемо яке перо? Зелене, молодці. І покладемо його внизу. А тепер, мої хороші, давайте всі шукати пір'я для наших півничків. Артемко молодець, Максимко вірно, Настенька. Ой, дітки, які ж ви молодці! Ви допомогли.
Півничкам знайти пір'я. Молодці, діточки, і Віталік знайшов, і Настінька. Півнички вам дуже вдячні. Так, вірно, вірно, Віталичок. Вірно, Віталику. Півнички вам, дітки, дуже вдячні. Ой, які ж ви молодці, уже й складаєте. Які ж ви в мене помічники. Так, діточки, півнички вам дуже вдячні, що ви знайшли пір'їночки. Машенька, а у твого півника яке пір'я? Скажи.
Жовте,
А ще?
червоне, зелене.
Молодець, а ще? Молодчиночка, Максимко, а у твого півничка яке пір'я?
Жовте,
Жовте, а ще яке?
червоне,
Червоне, а ще яке, Умнічка, молодець, Єгорушка, а у твого півничка яке пір'я?
зелене, жовте,
Жовте, а ще яке?
червоне, зелене.
Молодець, а ще? Молодець, дітки, а хвостики у наших півничків барвисті, яскраві, різнокольорові. Скажи, Машенька.
Різні кольорові.
Настенька, скажи так. Різнокольорові. Настенька, скажи. Різнокольорові. Настунечка, скажи. Молодець, умнічка моя маленька. Дітки, а давайте хвостики наших півничків прикрасимо кольоровими кришечками. Давайте? Давайте прикрасимо зараз хвостики наших півничків. Знайдемо кришечки такого ж кольору, як перо.
Маленький. А маленький.
Так, дітки, а ну давайте прикрасимо. Давайте прикрасимо, мої маленькі, пір'я наших гарних, красивих півничків. Умничка, так, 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 моя маленька молодець. Умничка, Настенька, хорошо. Так, Максимка, молодець. Хорошо. Ой, які ж ви молодці, діточки, які у нас гарні півнички. Вам подобаються? Давайте поплескаємо, давайте поплескаємо, які гарні півнички. А як же вони співають? А ще, а ще.
Кукаріку! А хвостики у них різнокольорові.
Різні кольорові.
Єгорушка, скажи так. Різнокольорові. Діточки, а настрій у наших півничків тепер веселий-веселий. І у нас теж. А ну, вставайте тихенько. Стільчики, будь ласка, підставляйте. Стільчики тихенько підставляйте. Ідіть всі, пограємося з нашим півничком. Ідіть сюди до мене. Ось наш півничок. Він такий радий, він такий задоволений. Ми з ним пограємося. Ну, тримаємося за ручки. Шия жовта, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Півник є такий у мене, він маляткам шле привіт. Ходить півник по садку і співа кукаріку. А ще, дітки, кукаріку. А ще кукаріку. Ану, тримайтеся за ручки. Ану, тримайтеся за ручки, мої хороші. Привіталика. Дітки, а у нашого півничка настрій сумний чи веселий? Скажи, Віталику.
Веселий.
А у нашого півничка, наш півничок, дітки, безхвостий чи хвостатий? Скажи, Настінька.
Хвостатий. Хвостатий.
А півничок, дітки, безголосий чи голосистий?
Голосистий.
Максимко, скажи. Голосистий. А наш півничок повільний чи швидкий? Настінька, скажи. Швидкий. Не треба кричати. А давайте покажемо, як наш півничок крила розкриває. Ось так крила розкриває і ось так ходить. А тепер, а як наш півничок пір'я чистить, діточки? Ось так чистить пір'ячко, чистить, чистить. І тут треба почистити, і тут треба почистити. Ой, які умнічки. Дітки, скажіть, а де ж живе наш півничок? І Максим.
У бабусі на подвір'ї.
У бабусі на подвір'ї, молодці. Діточки, а коли наш півничок далеко-далеко, то Він співає?
Кукареку.
Кукаріку. А коли півник поряд з нами, то як він співає? Молодці, дітки, добре. А тепер ми ще з вами пограємося. Так, от ми зараз будемо з вами веселим. Ми зараз пограємося. І всі дітки у нас веселі, голосисті півнички. Так, от які гарні у нас півнички, та всі веселі, та всі голосисті. Багато-багато півничків. Багато, дітки, півничків у нас. Машенька, багато? Багато. А півничок Єгорка один? Один. Єгорушка, скажи, один?
Один.
А півничок Маша один?
Один.
А півничок Настенька одна?
Одна.
Одна. А півничок Максимко один?
Один.
Один. А всіх півничків багато? Багато.
Багато.
А тепер пішли всі. Гарно-гарно пішли, як півнички. Гонористо ходить півень. Дітки, оце так він ходить гордо, голівку отак піднімає і носика отак вверх, і носика вгору підняв. Гонористо ходить півень, землю розгрібає, крилами, ніжками, крилами, ніжками землю розгрібає. Півнички крилаті, краще йдіть до хати, там насиплють вам зерна, буде що клювати. Півнички до хати, до хати, до хати, до хати. Поклювали зернятко. Дзюб, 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 дзюб. А тепер водичку попили, попили водичку. Всі попили водичку. І півник Максимко п'є водичку. Всі попили водичку. Півнички веселі, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, півнички. Гонористо ходить півень, землю розгрібає, землю розгрібає. Півнички крилаті, краще йдіть до хати, там насиплють вам зерна, Буде що клювати. Півнички до хати. До хати, до хати, до хати. Тільки не падай. Дзюб, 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 дзюб. Півнички, водички. Водички попили. А тепер водички попили, півнички. Так. Півнички мої до мене. Півнички до мене, до мене, до мене. До мене. Ой, які ви хороші півнички. А що півнички вміють робити? Що півнички вміють робити? Ходити. А ще що півнички вміють робити, Артемко? Співати. Скажи, Єгорка. Співати. А давайте заспіваємо, як півнички. Давайте. Кукаріку. А ще півнички що вміють робити? Клювати, клювати. Дзюб, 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 дзюб. Артемко, дзюб, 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 дзюб. Так, півнички мої. Так, а тепер, дітки, півнички наші залишаються у бабусі на подвір'ї.
У бабусі на подвір'ї.
У бабусі на подвір'ї. Так, дітки, ми з вами погралися. Єгорка, Настенька, нам вже час повертатися. Давайте попрощаємося з півничком. Кажіть півничку. До побачення. І з нашою бабусенькою попрощаємося. До побачення, наша бабусенька.
Дітки, як добре, що ви до мене приїхали. Мені було дуже весело. І петушка ви одягли, молодці.
Ми нашу бабусеньку дуже любимо, правда, дітки?
Всього доброго.
Бабусенька у нас милесенька, ріднесенька, любесенька. Давайте всі пригорнемось до бабусі. Ось так, всі пригорнулися, молодці. А тепер уже нам час вирушати в дорогу. Сідаємо в вагончики. Спочатку дівчатка, Єгорушка, спочатку дівчатка, а потім хлопчики. Тихенько, тихенько, так за Машенькою. Спочатку дівчатка заходять в вагончики, а потім хлопчики. Так, тримайтеся, дітки, тримайте один одного. Настенька, ти теж тримайся, треба триматися. Так, і всі голосно. Наш поїзд рушає, вагони під'їжджають, а в поїзді наші малята сидять. Тюх-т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 юх. Ту-ту, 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 ту-ту.
Не виводьте, Антоніна Миколаївна, не виводьте, хай.